На жаль, війна продовжується і нашим захисникам необхідна допомога кожного дня. Луцька міська рада з початку повномасштабного вторгнення передає на фронт бійцям найнеобхідніше. Нині теж відгукнулись на запит військових, тож на передову їде позашляховик, а в окопах воїнів рятуватиме від холоду дизельний автономний обігрівач.
Старший солдат першої окремої штурмової бригади спеціального призначення імені Івана Богуна Михайло Корабльов перебував на реабілітації в Луцьку і озвучив потреби своїх побратимів у соцмережі. На його допис відреагував луцький міський голова.
Потреба завжди є в автомобілях, тому що це є розхідний матеріал, так скажемо. Е, Получилось так, що я лікувався в лікарні, проходив реабілітацію, побачив пост, де був куплений, придбаний Ігорем Ігоровичем Дустер. Ну і я теж написав, попросив автомобіль. Як бачите, даний автомобіль отримав. Плюси пікапа, <laughs> ну, болота, прохідність, мобільність. От плюси в цьому. Легкова там не проїде.
Крім дизельного автомобіля, Михайло повезе побратимам ще й дизельний автономний обігрівач, аби було тепло. Такий прилад уже добре себе зарекомендував у польових умовах.
Коли був запит по даному автомобілю, був дзвінок від моїх побратимів з передка. Ну, в нас похолодало, а там раніше холодніше є, тому був попрошений, який придбаний обігрівач саме Вебасто, тож, тому що він бездимний іде, гріє, обігріває.
Автомобіль і обігрівач придбані за кошти працівників Луцької міської ради. Вони відправляться на Харківський напрямок.
В першій окремій штурмовій бригаді є ще лучани. Тому зараз надали цей автомобіль. Окрім того, надали дизельний автономний обігрівач, тому що зараз ідуть вже холода, вже е, фактично будуть і десь і вночі мороз, тому необхідно грітися. І, як показала практика, зараз військові дуже багато просять ці автономні дизельні обігрівачі, тому що буржуйки інші не підходять. А ці дизельні обігрівачі гарно себе зарекомендували, тому автомобіль, який придбаний за кошти працівників міської ради, передаємо для наших військових, які виконують бойові завдання безпосередньо в зоні бойових дій.
Загалом за кошти працівників Луцькради придбали понад п'ятдесят п'ять автівок для захисників. З початку повномасштабного вторгнення з бюджету громади на Збройні сили України виділено понад двісті сорок п'ять мільйонів гривень. Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.